Радий вас вітати, дорогі брати і сестри, в нашому домі молитви. Дуже вдячний Богові за те, що Він вкотре нам дає можливість тут зібратися, що Він охороняв нас на протязі цього робочого тижня. Я радий, що ми прийшли сюди всі живими і здоровими. Тому пропоную вам сьогодні знову досліджувати глибину біблійної істини, яка лежить в нашій вірі, яка лежить в глибині наших оцих християнських адвентистських почуттів. Тому пропоную зосередити нашу увагу на Євангелії від Луки, частині 6. Це буде уривочок частини 6, з 1 по 11 віршові, в якому відкривається учення Ісуса Христа про суботу, де Він закликає нас цінувати, визнавати і пропонує правильно зрозуміти, що ж таке субота і яке значення вона має мати в нашому житті. Він пропонує, щоб ми уявили собі, як Він сам Бог створив ось цей день, Він відділив його від усіх інших. Цей день відокремлений від усієї суєти нашого напруженого життя, щоб ми змогли вкотре ставати і відновлювати зв'язок з нашим Творцем. Цей день є суботою, так сказав навіть сам Господь. Він нам подарував цей день. Проте протягом історії цей божественний дар був частково нами втрачений, тому що люди його неправильно розуміли, неправильно ним користувались і навіть інколи його відкидали. У Євангелії від Луки ми побачимо, як Ісус протистоїть оцим <clears throat> релігійним, лідерам свого часу, які мали хибне уявлення стосовно цього божественного дня. Словами Ісуса і діями було показано справжнє призначення цього свята. Це свято було для нас, як мало бути для нас як благословення, а не тягар, як для більшості людей. Тому сьогодні ми будемо дуже так скрупульозно досліджувати цей уривок, відкривати дещо нове для себе, щоб відчути оцю божественну повноту суботнього благословення в нашому житті. Тому зараз пропоную освіжити пам'ять, відкрити Євангеліє від Луки, 6 розділ, і прочитати з 1 по 11 вірш.
І сталося, як він переходив ланами у суботу, його учні зривали колосся та їли, розтерши руками. А деякі з фарисеїв сказали: нащо робите те, що не годиться робити в суботу? І промовив Ісус їм у відповідь: хіба ви не читали того, що зробив був Давид, коли сам зголоднів, також ті, хто був із ними? Як він увійшов був до Божого дому і, взявши хлібини, показані, яких їсти не можна було, тільки самим священикам споживав, і дав тим, хто був із ними. І сказав він до тих: Син людський і Господь і суботі. І сталося, як в іншу суботу зайшов він до синагоги і навчав, знаходився там чоловік, що правиця його була всохла. А книжники та фарисеї вважали, чи в суботу того не вздоровить, щоб знайти проти нього скарження. А він знав думки їхні і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Підведися і встань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю я вас, що годиться в суботу робити добре чи робити лихе, душу спасти чи душу загубити?» І, позирнувши на всіх них, сказав чоловікові: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здорова. А вони переповнились лютістю, і один з одним змовились, що зробити з Ісусом. Щоб в повноті усвідомити і оцінити значення цього уривку, нам потрібно зрозуміти його історичні і культурні підтексти. Події, описані в цьому уривку, відбувалися ще під час служіння Ісуса Христа в Галилеї, ймовірно, на другому році Його служіння. У житті євреїв субота завжди була на першому місці. Вона для них була центральним принципом взагалі їхньої релігії, тому що вона сягала корінням взагалі в історію створення нашого світу. Бо так було записано в Буті, коли Бог на сьомий день спочив від своєї праці і милувався своїм творінням. І так само ми можемо звернути увагу, що навіть в 10 заповідях Бог теж згадує суботу як святий день, який ми мали б святкувати і берегти. Але з часом первинне значення суботи було приховане, замасковане, затьмарене складною системою правил і приписів, які розробили релігійні лідери того часу.
У своєму прагненні захистити оці стовпи святості суботи фарисеї розробили аж 39 категорій заборонених робіт, включаючи туди жнива, молотьбу і лікування, умовно кажучи, зцілення. Ці штучно створені обмеження вже почали лягати тягарем на плечі людей, перетворюючи суботу з дня радості на день лише дотримування закону, коли тобі все забороняють робити, коли ти не можеш не ступити ні вправо, ні вліво. Саме в цьому контексті і Ісус і кидає виклик панівному розумінню суботи. Він хоче зруйнувати оці встановлені закони людей, які вони самі для себе придумали. Його дії та вчення, безумовно, спрямовані на те, щоб відновити справжній сенс суботи і визначити мету для цього святого дня. Давайте детальніше розглянемо з 1 по 5 вірш того самого розділу. Ісус переходив ланами, і його учні почали зривати колосся, розтирали його в руках, їли, тому що вони, відповідно, були дуже голодними. Цей вчинок, на перший погляд, є повністю безневинним, але фарисеї це помітили і викликали велику критику. Їх це дуже сильно збентежило. З погляду фарисеїв, учні порушували суботні закони, займаючись діяльністю, яку можна класифікувати як жнива і молотьбу. Однак Ісус захищає своїх учнів, посилаючись на історичний прецедент з Давидом, коли той втік від царя, прийшов до священика і просив в нього їжі, так? Священика не було хліба звичайного, тому він запропонував його взяти святий, який був тільки для священиків, для споживання ними. От. Спитав, чи в нього немає ніяких тяжких гріхів, і все-таки цей святий хліб йому дав. Тобто він поступився деякими релігійними принципами в угоду невідкладної потреби людини. Тобто відповідь Ісуса тут підкреслює кілька дуже важливих моментів. Людські невідкладні потреби мають пріоритет для Бога перед суворим тлумаченням закону.
Також не можна забувати про дух закону і спираючись тільки на слова. І так само, як Син людський, Ісус претендує на владу правильного тлумачення даного ним закону. Тепер прочитаємо наступну частину, це з 6 по 11 вірш. Ісус приходить до синагоги, де Він завжди навчав. До нього підходить чоловік з сухою рукою, і знову ж тут з'являються ті самі фарисеї. Вони пильно починають стежити за ним, знов стараючись його упіймати, зловити його на брехні, зловити, щоб потім стратити. Ісус, знаючи їхні думки, просить чоловіка все-таки встати, підійти, встати по центрі, і задає уже важливе запитання фарисеям. Що годиться в суботу, добро чинити чи зло, душу спасти чи погубити? Це питання глибоко проникає у суть справи, кидаючи виклик отим фарисеям на правильне розуміння значення суботи. Зцілюючи руку чоловіка, Ісус показує, що творить добро і виявляє милосердя в суботу, і показує, що це є дійсно важливо, що це є дійсно важливо у дотриманні саме суботи. Цей вчинок ще більше підкреслює владу Ісуса як володаря суботи і світу. Це точно говорить про те, що Він є Месія, і Він у владі знову відновити початковий задум щодо цього святого дня. Учинки та слова Ісуса Христа показують, що субота була створена для блага людини, а не для того, щоб стати для неї тягаром. А цей день – це день відновлення як і фізичного, так і морального, і духовного. Як стверджує Ісус Христос в своїх словах, субота була створена для людини, так? А не навпаки. Проголошуючи себе володарем суботи, Ісус утверджує свою божественну владу. Як творець суботи, Він має, як я вже сказав, повне право пояснювати її справжнє значення і мету. Це твердження узгоджується із словами Івана про Христа. Все через нього постало.
Ісус підкреслює, що в суботу потрібно творити добро і виявляти милосердя. Його зцілення чоловіка із сухою рукою демонструє, що вчинки милосердя і доброти не заборонені в цей святий день. Це вчення збігається з баченням пророка Ісаї про справжнє дотримання суботи. Якщо стримаєш свою ногу від зневаження суботи, не потакаючи своїм побажанням у мій святий день, коли будеш називати суботу відрадою, вважаючи її славною святиною Господа, вшануєш її тим, що не ходитимеш своїми дорогами, не догождатимеш своїм примхам і не провадитимеш порожніх розмов, тоді матимеш задоволення в Господі. І я піднесу тебе понад висоти землі і дам тобі споживати спадщину твого батька Якова. Це сказав Господь своїми устами. Також стосовно суботи у Елени Вайт. Вона пропонує і дає нам цінні думки про суботу, які узгоджуються, до речі, словами Луки і трішки розширюють їх. Ми буквально декілька порад її давайте розглянемо. Елена Вайт підкреслює, що субота слугує постійним нагадуванням про Божу творчу силу. У книзі Патріархів пророків вона пише: Бог бажає, що в суботу людина спрямовувала свій погляд на його діла і його творіння. Природа звертається до свідомості людей, свідкуючи про живого Бога, Творця і Верховного Правителя. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небосхил. Оповіщує день дневі слова, а ніч ночі показує думку. Краса, в котру зодягнена земля, є законом Божої любові. Ми можемо побачити її у шпилястих горах, величних деревах, у бруньках, що розкриваються, та у ніжних квітах. Усе свідчить про Бога. Субота вічно нагадуватиме про Творця, пропонуючи людям відкрити велику книгу природи та читати в ній мудрість, силу і любов нашого Господа. Також вона вкотре нагадує нам про призначення суботи і про те, що вона для нас має бути благо. Вона каже, субота була створена для людини, щоб стати для неї благословенням. Вона була дана не як тягар, а як день відпочинку, оновлення та духовного зростання. Христос показував, що істинне святкування суботи полягає в милосерді, в добрих справах і допомозі ближнім.
Зцілення сухорукого чоловіка засудив фарисеїв, зберігаючи четверту заповідь у тому вигляді, в якому її дав Бог. Тому можна чинити добро і у суботу. Відкидаючи беззмістовні юдейські обмеження, Христос шанував суботу і у цей день, як його оскаржувачі ганьбили святий Божий день. Ці висловлення Елен Вайт підкріпляють біблійне вчення про те, що субота – це день для благословення, для відпочинку і поклоніння, для святих вчинків, тобто для добра. Вона закликає нас ставитись до дотримання суботи не як до законницького обов'язку, а як до радісної відповіді на Божу любов і турботу про нас і Його творіння. Ми для того і дотримуємося суботи, проводячи більше зосереджений тривалий час з Богом через поклоніння і для спілкування з іншими людьми, які роблять те саме. Тепер, коли ми дослідили от цей біблійний текст, коли ми почули слова Елени Вайт, от давайте кожен з нас зараз подумає і декілька думок висловить про те, як ми от в сучасному контексті, в сучасному світі можемо істинно дотримуватись суботи, не просто її обмежувати словом закону, а по-справжньому, так як нам казав про це Господь, її святкувати. У кого є які думки? Співати, приходити в церкву, супер, прославлення, все прекрасно. В кого ще якісь варіанти є?
Молитися, Біблію почитати, поспілкуватися з братами, сестрами.
Так, зосереджуватись на Словом Божим. Так, обмежувати себе від світських справ і зосереджуватись на чомусь святому. Прекрасно.
Мабуть, особливо субота була поставлена для того, що Бог хоче спілкуватися особисто кожним з нас окремо, також і з нами. Цей день був даний для того, щоб в суботній день народ міг прийти і поклонитися. Як пише Псалом, прийдіть і поклоніться.
Угу.
І думаю, дуже важливо зауважити всім нам, як важливо бути при нас навіть в сучасних таких можливостях вдома дивитися ці передачі. Бог хоче, щоб кожен з нас був тут на зібранні, в п'ятницю, суботу зранку, після обіду, для того, щоб тут поклонитися. І хто, може, хоче оправдувати своїх, що він лишається вдома, це велика помилка, згідно Слова Божого.
Так, встановити діалог з Богом. Приймаємо відповідь.
Певно, щоб відновити своє духовне і фізичне здоров'я, так? Коли ми 5 днів трудимось в поті лиця, хочеться все-таки один день прийти, відкласти всі справи на потім, послухати для духовного збагачення, відпочити відповідно тоді і фізично, і з новими силами приступати до наступного тижня. Так само це прекрасна можливість і нагода виділити день. Ну, правда, треба добро робити кожен день, але от в суботу у нас буде достатньо і набагато більше часу для добрих діл, так? Для того, щоб відвідати когось, хто не може зараз прийти в церкву, хто давно хворіє, чи хтось духовно вже занепав, йому допомогти повернутися назад. Так, це все правильно. Правда, у нашому світі дотримуватись суботу дуже непросто. Нас завжди в різні боки тянуть і робота, так само якісь соцмережі, новини, соціальні, можливо, якісь зобов'язання і, як я вже казав, постійне підключення до наших цифрових пристроїв. Але коли ми свідомо пам'ятаємо, що це всесвятий день, який Бог призначив для відпочинку, Він призначив це для нас, для того, щоб ми відпочили від наших повсякденних турбот, ми даємо самому Богу змогу діяти в нашому житті, відновлювати наш дух і прагнемо бути благословенням для інших. Так само, коли ми дотримуємося суботи, ми показуємо це людям зі світу, ми для них свідчимо про це. У світі, який часто цінує безперервну продуктивність, так, постійний рух, постійний колообіг грошей, заробив, купив, заробив, купив. Наш вибір відпочити і зосередитись на чомусь духовному буде доволі переконливим свідченням на користь цінностей нашої віри. Намагаючись застосувати ці принципи дотримування суботи в нашому житті, ми можемо зіткнутися з проблемами або питаннями, як збалансувати наш відпочинок, як все-таки відсторонитись від наших проблем і постійних турбот. Ці питання ми можемо знову ж розв'язувати у молитві, знову ж так само в суботу. Для цього у нас буде предостатньо часу, щоб вирішити не тільки ці питання, а якісь навіть питання наші буденні.
Тому пам'ятайте, що приклад Ісуса нам показує, що субота – це більше, ніж просто дотримування певних пунктів і правил, це втілення Божої любові і милосердя до нас. Ставлячись до суботи як до дня відпочинку і наповнюючись духом істини, ми зможемо тоді отримувати її повне благословення в нашому житті і мати можливість бути благословенням для інших. Амінь.